Прямо туди в руки йде.
Ісус Христос, Син Божий, сьогодні кличе людей в своє царство. Він сказав своїм послідовникам: ідіть по всьому світові і звіщайте Євангеліє всім людям. І ті з них, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасенні, а хто не буде вірити, буде засуджений. Третього варіанту немає. Кожна людина робить свій вибір, почувши Євангеліє. Скоро Христос прийде на цю землю. Час останній. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Багато людей надіються на майбутнє, але майбутнє може обманути, тому що сьогодні ми є, а завтра нас може не бути. І якщо ми не вспіємо покаятись перед Богом, то ми можемо оказатися в пеклі. Бо ми всі є грішні люди, ми всі порушили Божі заповіді і заслужили на покарання. Але Син Божий взяв на себе покарання за гріхи всіх людей і помер за це на хресті. Тому кожен, хто щиро покається і повірить в Ісуса Христа, уникне покарання за гріх, уникне мук пекла і матиме вічне життя в Божому Царстві. А хто не повірить і не покається, той не буде мати вічного життя, але буде мати вічні муки в пеклі. Тому зробіть свій вибір. Нехай Бог благословить вас.